Агнєшка Мокшицька. Казка «Солодкі мандри». Читає Семків Віра. Маринка побачила над собою голубе небо, що відблискувало золотавими променями сонця. Вона підвелась і помітила, що лежала на покривалі. На ньому були намальовані різноманітні птахи, а лежало покривало на рівно викошеній траві. Дівчинка сіла і почала озиратися. Навколо неї була красива галявина з квітами, різноманітні дерева та кущі. Потім Маринка помітила, що на її покривалі лежить торбинка, в якій були бутерброди, а у термосі був чай. Дівчинка подумала: а чого б мені не поснідати? Все-таки вже ранок, і я ще нічого не їла. Ось це і буде мій сніданок. Поснідавши, Маринка взулася, встала з покривала, поглянула у різні боки і вирішила піти направо. Дівчинка йшла, йшла і нічого незвичайного не помічала. Аж тут вона побачила дерево, але це дерево було незвичайне. На ньому росли шоколадні яйця. Маринка підняла руки і голосно вигукнула: «Ура! Це ж мої улюблені кіндери! Я їх так люблю!» Оскільки дерево було невисоким, то дівчинка одразу підійшла до нього, нарвала повну кишеню кіндерів і пішла далі. Вітер розвівав її русяве волоссячко, а рум'яні щічки виблискували на сонці, мов смачненькі полунички. І нічого Маринку не дивувало. Аж раптом вона побачила кущ, і він також, як і дерево, був незвичайним. На ньому росли кексики, різнокольорові, з різними начинками та по-різному прикрашені. Маринка дуже любила кекси, які часто пекла її матуся. Вона від подиву аж роззявила рота, бо ще ніколи такого не бачила. Дівчинка боязливо підійшла до куща і зірвала з нього один кекс. Ням-ням! Як же це смачно! Вони точнісінько, як у моєї мами! Радісно і здивовано вигукнула дівчинка. Зірвала ще кілька кексиків і пішла далі. Маринка йшла, роздивлялася навкруги, час від часу споглядала на красиве небо, що було встелене різними хмарками. Одна була схожа на кораблик, інша на єдинорога, а третя взагалі на квітку. Аж тут почувся тоненький голосок. Дівчинка миттєво опустила голову і побачила перед собою незвичайне створіння. Виглядало воно приблизно так, як солодкий еклер, тільки з очима, ротом, носом, руками, ногами та вухами.
Маринка згадала, що минулого тижня вони з мамою ходили в магазин, і там продавчиня запропонувала купити солодкі еклери з вишнею. «Ти взагалі мене чуєш?» – знову пролунав тоненький голосок. «Так-так, чую. А ти хто? Чому ти такий незвичайний?» – запитала дівчинка. «Мене звати Еклерчик, я житель цієї галявини. А ти хто така? Ти зовсім не схожа на наших жителів». Я, я, я дівчинка Маринка. Ого, яке в тебе незвичне ім'я, відповів Еклерчик. Ну що ж, ходімо погуляємо. Я покажу і розкажу тобі про цікаві місця у нашому невеличкому містечку. Маринка подала свою руку Еклерчику. І хоч він був втричі меншим за неї, вони все ж якось разом йшли, вели цікавий діалог, аж поки Еклерчик не перервав його. «Стоп, поглянь!» Він вказав пальцем на дуже дивну будівлю. «Що це?» – запитала дівчинка. «Це замок нашої величної королеви Чупачупсії», – відповів Еклерчик. «Кого-кого?» – перепитала Маринка. «Чупачупсії». Сам замок був збудований з маленьких льодяників, а на трьох його вежах також були льодяники, але вже величезні. «Ми прямо зараз можемо зайти у цей чудовий замок», – сказав Еклерчик до Маринки. «Так, звісно, ходімо», – відповіла здивована дівчинка. Друзі підійшли до воріт, які охороняли двоє охоронців. «Хто це?» – тихенько запитала Маринка у свого нового друга. «Це охоронці замку королеви, Чупс і Пупс». «Ого, які незвичні імена!» – захоплено сказала дівчинка. «Ми з гостею хочемо пройти в замок», – сказав Еклерчик охоронцям, і ворота відчинилися. Коли вони зайшли, то перше, що кинулось Маринці в очі, це кущі з чупа-чупсами. Еклерчик провів Маринку до входу в замок. Вони пройшли повз величезні мармурові зали, піднялися гігантськими сходами і увійшли до велетенської приймальної зали королеви, посеред якої стояв трон, а біля нього ваза з льодяниками. «Рада вітати!» – почувся серйозний голос королеви. «Добрий день, наша велична та неймовірна королево! Хочу вас познайомити з нашою гостею, Маринкою. Ось вона!» – шанобливо промовив Еклерчик. «Рада вітати у нашій країні, у нашому містечку», – сказала королева. «Хочу вам дещо вручити. Я це дарую всім відвідувачам нашої країни». Сказавши це, королева встала зі свого неймовірного трону, взяла в руки вазу з льодяниками і поставила її перед Маринкою. «Вибирай, який саме ти хочеш льодяник. Вони різнокольорові та з різними смаками». Маринка розгубилася і хотіла відмовитись, але королева заперечила.
І дівчинка вибрала зелений льодяник з яблучним смаком. Після цього королева забрала вазу і поставила на попереднє місце. «Ось тепер ти офіційна гостя нашого містечка», – сказала урочисто королева. Зі словами подяки Еклерчик і Маринка поклонилися королеві і вийшли з велетенської зали. «Які у вас тут дива! Я ще ніколи такого не бачила! Навіть не знаю, чи можна після такого мене ще чимось здивувати», – сказала вражена цими подіями дівчинка. «Не хвилюйся, я знайду чим тебе здивувати. У нас є ще багато різних цікавих для тебе місць», – сказав їй новий солодкий друг. Вони гуляли у парку біля замку, аж тут Маринка побачила щось дивне. «Що це?» – запитала вона в Еклерчика. «Ось бачиш, знайшов тебе чим здивувати», – з усмішкою відповів житель дивовижного містечка. Вони підійшли ближче. Виявилося, що це був фонтан, але незвичайний, як і все в цьому містечку. Замість води там було маршмеллоу, зефір різнокольоровими струмками розтікався по фонтану. «Я просто вражена!» – сказала дівчинка. «Це ж мій улюблений зефір!» Вона виставила руку, і на її палець капнула краплинка зефіру. Маринка зразу ж облизала палець. «Ой, як же це смачно!» Дівчинка ще раз виставила руку, але Еклерчик її зупинив. «Ходімо, бо я не встигну показати тобі ще одне диво нашого містечка», – сказав він і вивів дівчинку з парку. Вони зайшли в дуже красивий ліс, де було багато різних рослин і незвичайних дерев. Але Маринка на них не звертала уваги, бо бачила вже різні дерева і кущі. Раптом дівчинка почула звук хлюпоту води. Підійшовши ближче, вона побачила те, чого зовсім не очікувала побачити. Це була річка, але замість води там був шоколад. Багато шоколаду. Настільки багато, що Маринці аж дух перехопило. А поруч з цією річкою стояв будинок. Вона знала, що бувають будинки різні – цегляні, дерев'яні. Але будинок з пряників дівчинка точно не очікувала побачити. Еклерчик завів свою подругу всередину, і там вона побачила диван з пряників, стіл з пряників, стільці з пряників. Там взагалі усе було з пряників. А дах складався з пряників, политих молочною глазур'ю. На столі дівчинка знайшла глечик. Вона його взяла і швидко вибігла з будинку до річки, щоб набрати шоколаду. Сіла на траву і почала його смакувати. До неї підбіг еклерчик зі шматком пряника в руці.
Тримай, сказав він до Маринки. Гостя незвичного містечка коштувала пряник і запивала смачним шоколадом. Оце наїлася, сказала дівчинка і раптом почула, як її хтось кличе. Маринко, Маринко, Маринко! Хтось кликав дівчинку, але вона не могла зрозуміти, хто це. І тут знову хтось сказав: Маринко, ау! І дівчинка розплющила очі. Біля неї сиділа мама. Маринко, ти заснула тут на галявині, біля нашого будинку. Як заснула? Це все був сон? А де дерева з кіндерами? Де замок королеви? А де фонтан і річка з будинком? Сумом запитала дівчинка. Доню, тобі приснився неймовірний сон, але пора вже вставати і йти обідати, підбадьорила Маринку матуся. Дівчинці стало сумно через те, що це був лише сон. Проте тепер вона має про що написати у шкільному творі.